Якщо ти не припиниш висвітлювати цю ситуацію в інформаційному просторі, то мої братки тебе порішають. Якби вони прийшли, поклали мені на стіл суму грошей і думали, що на цьому я заберу заяву і скажу «добре, дякую», я ніколи в житті б цього не зробила. Здоров'я моєї дитини, здоров'я усіх дітей не вартує ніяких грошей. Ти розумієш, що ти тут нічого не доб'єшся. Забирай свою дитину і йди. То підбігає до дитини моєї, хватає її за руку і починає тягнути. Кримінальну справу ніхто не збирався порушувати. Хто може вплинути на гайсинську поліцію, я прошу допомоги у всіх.
Всім привіт! З вами ми, вінничани, та я, Софія Копач. І сьогодні ми будемо спілкуватись про резонансне побиття дитини у Гайсинському районі. Нашою спікеркою сьогодні є Анна Шпак, це мама цієї самої дитини. Вітаю, Анно.
Доброго дня.
Ви звернулись до нас у студію і прошу вас першою розповісти, що сталося.
Дитина моя перебувала на літніх канікулах у своєї бабусі, і двадцять другого липня мою дитину сусідка, доросла особа, звинуватила мою дитину в тому, що вона ніби вкрала в неї кошти з дому. Дитина одразу почала заперечувати і сказала, що вона навіть не була в їхньому будинку. Ну, бабуся пішла запитати у сусідки, вияснити цю ситуацію, з'ясувати. На що сусідка стверджувала таке, що дитина взяла ці кошти, вживала нецензурну лайку щодо бабусі і до дитини, ну і на цьому вони розійшлися. Бабуся пішла додому, але мій чоловік добре знайомий з дитинства із чоловіком даної особи. Він зателефонував до нього і пояснив ситуацію, каже: Андрію, розберися, що сталося там між дівчатами, тому що моя дитина не брала тих грошей. На що чоловік цей Андрій ввечері зателефонував цього дня до чоловіка мого і сказав, що я розібрався, ті кошти дійсно взяла моя дитина, все добре, і він навіть повибачався і сказав, будь ласка, вибачся перед своєю матір'ю за такі е, вислови. Все ніби добре, ми заспокоїлися, все добре, але вранці зателефонувала Альона, ось ця сама жінка, яка напала на мою дитину.
Тобто це дружина, так?
Так, це дружина цього Андрія Голованя. І зателефонувала вона до мого чоловіка і сказала, що Андрій побив свою дитину ремнем за те, що вона взяла ці гроші. І вона сказала, я прийду з роботи, якщо твоя дитина буде гуляти на вулиці, я візьму ремня і буду я її лупити на вулиці, поки я її не вб'ю.
Ми одразу зателефонували до свекрухи, хоча і чоловік, і свекруха моя, вони запевнили мене в тому, що такого бути не може. Ну, це взагалі таке просто статися не може. Але все ж ми попередили, щоб вона наглядала добре за малою. Дитина просиділа майже весь день вдома, ввечері вона вийшла до подружок, дівчатка гуляли на вулиці, і вона вийшла до них. Свекруха в цей час була в дворі. І вона, дівчинка цієї Альони, яка напала на дитину, вони на вулиці зустрілися вдвох, моя дитина і ця дитина. І тут ця мала побігла додому до себе, слідом вийшла ця Альона, просто підбігає до дитини моєї, хватає її за руку і починає тягнути в бік свого будинку. Дитина кричала жахливо на всю вулицю. Дитина плакала, це побачила свекруха, вже, ну, поки теж людина в поважному віці, поки вона добігла з двору до них. Вона підбігла, вона вбігла, вона кричала: «Відпусти дитину. Відпусти, тому що дитина дуже налякалася». Вона підбігла, вона не могла ще хвилин п'ять вирвати ту дитину з рук. І в самих показах навіть, коли слідчий допитував дитину, дитина чітко вказала, що тьотя Альона підбігла, взяла мене за руку і тягнула до свого дому. Коли дитина, свекруха вирвала дитину в неї з рук, вона її так, виходить, відштовхнула, дитина, ще дитину хвилин двадцять шукала. Вона, бідна, настільки налякалася, що вона забилася, там є літня баня в свекрухи в кінці двору. Вона заховалася в тій бані і її ще не могли хвилин двадцять знайти. Одразу викликали поліцію. Приїхала патрульна поліція, вони одразу побачили, до кого вони приїхали, тому що Андрій Головань є учасником бойових дій, він був в АТО. Вони приїхали, пожали руки один.
Тобто це чоловік цієї дружини, яка побила вашу дитину, так?
Так, поліція приїхала, пожали руки один одному з Андрієм. На що Андрій сказав: я людина військова, мені світитися тут не треба, я навіть з хати виходити не буду. Вони, патрульна поліція прийшла до свекрухи Клір і сказали, знаєте що, розбирайтеся самі зі своїми сусідами. Ми телефонували вже потім додатково на Вінницю, щоб вони таки прийняли заяву, бо вони не хотіли заяву навіть приймати. Вони заяву прийняли, це була п'ятниця, вечір. Субота, неділя були вихідні. В понеділок я приїжджаю в Гайсин і першим ділом зраненька йду в поліцію, щоб з'ясувати. Я собі думала, що вже є слідчий призначений, ну, що все як має бути. А виявилося, що ні, кримінальну справу ніхто не збирався порушувати. Це передали на е, роботу ювенальної поліції. На місці їх не виявилося. Мене зустрів через десь півтори години я там пробула. До мене вийшов представник поліції е, на прізвище Шарандак, е, який Він чинив такий неймовірний моральний тиск. Він кричав.
До вас?
Так. Він кричав, він робив все для того, щоб я просто зупинилася і пішла звідти. Він мене запевнив, що ювенальна поліція повернеться з свого місця виклику, і вони обов'язково зі мною зв'яжуться, і вони навіть в цей самий день приїдуть до нас.
Угу.
Ми просиділи до шостої вечора. Потім ми поїхали з чоловіком до свекрухи, я побачила дитину, побачила синяки, взяла дитину і приїжджаю назад у відділок поліції. Знову ж таки, мене зустрічає цей шарандак. На що я кажу йому, у дитини є синці, дайте нам, будь ласка, направлення на судово-медичну експертизу. Він мені каже, виведіть дитину, будь ласка, за двері на вулицю, і нехай вона там постоїть, почекає, а ви поверніться. Я повертаюся, і тут починається суцільний жах. Він починає кричати, несамовито кричати. Він кричить.
Це в Гайсині відбувалося, так?
Так, в Гайсині в самому відділку поліції. Він починає несамовито на мене кричати, і він мені каже, ти розумієш, що ти тут нічого не доб'єшся. Забирай свою дитину і йди.
Як звати ще раз?
Його прізвище Шарандак. Я, на жаль, не знаю, як його звати.
Угу.
Е, я беру дитину, ми повертаємося додому. Я в розпачі не знаю, що мені робити, але найкраще, що приходить на думку, телефонувати на гарячу лінію Національної поліції. І саме вони мене скерували, вони сказали, неважливо, беріть дитину і їдьте в найближчу лікарню, там фіксуєте довідкою ушкодження, і це буде долучено. Це був понеділок. Ми так і зробили. Я ще не встигла доїхати до Вінниці після цього, як мені зателефонували з Гайсина з поліції і попросили привезти завтра їм дитину наступного дня ніби, щоб вони зняли е, ушкодження. На що я відмовилася, я сказала, я до вас приходила, я просила у вас направлення, тепер в нас є довідка. Це був понеділок. Нічого не відбувається на протязі тижня. Тиша, суцільна тиша. Кримінальної справи ніхто не відкриває. Хоча на дитині є ушкодження, і це фіксовано. Відповідно, і слідчого в нас немає. Все тиша. Я тут у Вінниці йду в національний, в національний відділ національної поліції тут, в місто Вінниці. Е, пишу там скаргу, яка так само десь, мабуть, поділась, не знаю.
Угу.
Я дізнаюся, що один раз в тиждень в п'ятницю у начальника поліції Гайсинської прийомний день. Я телефоную заздалегідь у Гайсин, запитую, чи буде у цю п'ятницю прийом. Кажуть, так. Я питаюся, записуватися потрібно? Ні, приїжджайте, він є на місці. Я приїжджаю в п'ятницю на дев'ять годин ранку. Я просиділа там до одинадцяти. Мені просто казав черговий, черговий, він є, він вас прийме, він, він про вас знає, просто у нього люди, він зайнятий. Так минуло дві години.
Допоки я вже просто не почала в тому відділку поліції кричати. І я, ну, я сказала, кажу, що я піду сама, і ви мене не зупините, в нього прийомний день. Е, знайшовся начальник відділу кримінальної справи, знайшовся його замісник, а начальника поліції не було на місці у свій робочий час.
Угу.
І оце було тридцяте число, тридцятого числа просто під моїм тиском, попередньо до цього ми зрозуміли, що діла не буде, і ми підключили соціальні мережі. Ми знімали відео в Тіктоці, ми говорили.
Відео, коли ви знімали, ви дитину знімали? Чи ви самостійно розповідали?
Е, Там я розповідала самостійно, е, лише були використані фото дитини.
Угу.
Соціальні мережі, Тікток був, був Інстаграм, був Фейсбук. І коли почалися, люди почали про це говорити. В Гайсині навіть самі люди про це почали дізнаватися, почали говорити. І лише завдяки цьому, ну і моєму, можливо, якомусь там мінімальному тискові на поліцію, який я могла зробити, що було в моїх силах, тридцятого числа вони прийняли в мене заяву на порушення кримінальних справ.
Угу.
тридцятого липня.
Лип. Угу.
І першого серпня вона вже була зареєстрована в базі. І тут почалося саме цікаве. Слідчий допитав е, нас, мене, допитав е, свекруху, допитав дитину, але дуже сильно не поспішав з допитом іншої сторони.
Угу.
Це розтягнулося майже на два добрих тижні. Е, коли він допитав, потім уже адвокат мені показував протоколи допитів. Е, це, звичайно, був шок. Е, ця пані Альона Головань стверджувала, що вона підійшла до дитини, взяла її за руку і запропонувала піти до бабусі. Хоча в протоколах допитів самої дитини чітко дитина сама, без будь-якого тиску з моєї сторони, тому що був слідчий, був психолог. Дитина, слідчий просто задав запитання. Розкажи, будь ласка, як було? Де дитина чітко вказала на бумазі, що вона підбігла, схватила і тягнула в бік свого будинку. Слідчий не взяв це до уваги. Він взяв до уваги слова Альони, так він вирішив.
А скажіть, слідство закрили справу?
Так, слідчий, ми найняли адвоката, і вже адвокат там по місцю з ним працював.
Чому?
І в одній з розмов з адвокатом я кажу, ви знаєте, в мене таке відчуття складається, хоч би слідчий не закрив справу по-тихому. Він каже, я з ним спілкувався, каже, я зрозумів, що у нього є така мета. Я в цей самий день телефоную е, до слідчого, просто запитати його, кажу, скажіть, будь ласка, з якою метою ви плануєте закрити справу? А він каже мені, чому я планую? Я її закрив. І чотирнадцятого серпня він закриває справу. При цьому він не повідомив ні мене, ні адвоката, він не надіслав нам листи. Коли ми дізналися, це було, здається, мені шістнадцяте чи сімнадцяте серпня. Адвокат уже два дні він його намагався виловити, цього слідчого.
Угу.
Потім він сам вже до нього пішов щоб взяти цю постанову про закриття. Взяв постанову і він готував документи на подання скарги, щоб скасував суд постанову про закриття. У нас було три суди. На два суди слідчий Бровко не з'явився. Він просто не з'явився. Коли е, на другий суд приїхала я вже, е, і він знову не з'явився, ми поговорили з адвокатом, все, нам перенесли суд на іншу дату, і я поїхала в саму поліцію в Гайсин, де мене зустріла мила пані. На жаль, вона не представилась, то я не можу сказати, як її було прізвище.
Угу.
Але вона була начальником відділу, де працює ось цей от слідчий Бровко, який вів нашу справу. Е, ця мила пані е, посміхалася, е, розповідала мені, що вони не отримували повідомлення із суду, що у них має бути суд. І вони взагалі знать не знають, що був суд. На третій суд слідчий Бровко з'явився. Коли суддя запитав його, ну, розповідайте про справу, чому ви її закрили, на що слідчий Бровко сказав, я не побачив умисла. Суд відбувся доволі швидко, тому що суддя скасував постанову про закриття, і він, суддя, визнав дії слідчого неправомірними.
Тобто справа на сьогоднішній день поновлена, так?
Так.
Слідство триває чи ні?
Справа поновлена. Ми чекаємо постанову від суду, бо суд ось буквально тиждень назад відбувся. Нам, ми маємо забрати у суду постанову про скасування закриття і поновлення справи. Справа в тому, що слідчий Бровко вирішив діяти по тому ж самому алгоритму, ми так розуміємо з адвокатом, по якому він і діяв. Коли адвокат його зустрів, був кілька днів назад, він його запитав, ну, які там твої дії, що ти плануєш? Ой, ти знаєш, сказав Бровко, в мене зараз немає на це часу. Адвокат наш готує зараз подавати документи до суду про заміну слідчого, тому що в нас немає іншого виходу.
Угу.
Слідчий Бровко від моменту взяття цю справу в руки до моменту останнього суду він не робив нічого.
А скажіть, як зараз, вже декілька місяців пройшло від цього випадку, як зараз почувається ваша дитина?
Синці, звісно, зійшли, але ми зверталися до психологів, тому що стан дитини психологічний з самого початку він був дуже важкий і дуже складний, і ми багато працювали і працюємо, будемо продовжувати працювати з психологами. Прогрес певний є, звичайно, Я не буду вдаватися в такі сильні детальні подробності щодо її психологічного стану, щоб не зашкодити.
Угу.
Вона навчається в школі, тому
Я зрозуміла, так. Ви звертались в інші правоохоронні структури чи тільки в поліцію?
е, я ще е, залишала скаргу е, на гарячій лінії Національної поліції в місті Києві, але вони ніяким чином не відреагували.
Угу. Якого конкретно покарання ви вимагаєте для людини, яка побила вашу дитину?
Я вимагаю справедливого покарання, і це не має бути покарання в вигляді адміністративного штрафу в сумі сто сімдесят гривень, як це інкримінував слідчий, перевівши це в адміністративне правопорушення. Сьогодні, так, на той день так сталося, що цю ситуацію вконтролювала бабуся.
Угу.
Якби вона її не вконтролювала, якби вона її... Я не знаю, що на думці цієї особи, я не знаю, що вона могла взагалі заподіяти цій дитині.
Вона живе в Гайсині, і там на вулиці багато дітей, ви казали.
Так, там є інші діти. Якщо ця людина в такому якомусь неадекватному стані, можливо, я не знаю, що змусило її вчинити таке по відношенню до чужої дитини. Я інше хочу сказати. Різні ситуації бувають. Я нічого не можу сказати, всі діти різні. Але це не дає право жодній дорослій особі е, чіпати чужу дитину. Для цього є батьки, для цього є бабуся, як в нашому випадку. Ти, якщо в тебе були якісь, можливо, претензії, е, ти могла підійти до бабусі. В тебе був номер, в неї був в Альони е, номер телефона мого чоловіка, тому що вона телефонувала йому.
Угу.
І в цьому проміжутку тижня десь три назад, мені здається, чотири може, Андрій Головань, ось такий військовий, порядна людина мала б бути, телефонував до мого чоловіка з погрозами. У нас є записана розмова телефону.
І що, що він, що він, що він заявляв?
Він сказав йому, що якщо ти не припиниш висвітлювати цю ситуацію в інформаційному просторі, то мої братки тебе порішають, як він сказав. У нас є навіть записана ця розмова, тому ну, я можу говорити про це.
Особисто ви здивовані бездіяльністю гайсинської поліції?
Це для мене взагалі не зрозуміло і до мене це не може ніяк дійти. Як поліція, структура, яка повинна захищати права і інтереси усіх громадян, вони навпаки роблять ще так, щоб ніби мотивувати ось цю от особу, Головань Альону, вчиняти далі такі неправомірні дії, тому що вона не понесе ніякого покарання.
Вона не понесла його на сьогоднішній день. І все, що ми зараз робимо, ми дуже вдячні вам, що ви відгукнулись на нашу ситуацію. Ми говоримо про це в мережах. Ми робимо це задля того, щоб ніхто не замовчував цієї ситуації, щоб людина понесла справедливе покарання. Як Андрій сказав по телефону моєму чоловікові, ти що, з військового бабла скосить хочеш? Я хочу одразу сказати, що якби вони прийшли в перший день чи в другий день, поклали мені на стіл суму грошей і думали, що на цьому я заберу заяву і скажу «добре, дякую». Я ніколи в житті б цього не зробила. Здоров'я моєї дитини, здоров'я усіх дітей не вартує ніяких грошей. Я не знаю, чи платив він гайсинській поліції, я не маю цього, цьому доказів. Але судячи з того, як діє поліція, в мене робляться тільки одні висновки. З приводу того, що він каже, що ти хочеш скосити гроші з бабла військового, я вимагатиму по закону сплати, консультацій, лікування необхідного психологічного для дитини. Це ви завдали моїй дитині шкоду. Це ви зараз зробили так, що моя дитина пішла, дякувати Богу і вчительці. Вона повернулася до школи. Але ви не уявляєте, яких це колосальних зусиль ми до цього доклали. Я, як мама, вчителька, психологи. Дитина, вчителі всі, які ведуть у неї предмети, вони знають. Не доведи Господь на неї крикнути. Це була звичайна, нормальна, здорова дитина. Ми відвідували танці, ми відвідували інші гуртки. Вона комунікабельна, в неї багато друзів було. Це звичайна середньостатистична дитина. А зараз ця дитина при найменшому натиску в плані там, чи десь, можливо, емоційно я там десь щось підвищеним тоном сказала, вона одразу починає плакати.
Психічна травма.
Вона гралася на майданчику з дівчинкою, вони малювали, вона там зламала фломастер дівчинці. Дитина налякалась того, що мама дівчинки може її завдати шкоду. Дитина прибігла, плачучи додому. Я не могла зрозуміти, що сталося з нею. Коли я е, розпитала, я кажу, Боже, це така дрібниця, зламаний фломастер. Я не піду на вулицю, бо мене мама та буде сварити. Кажу, пішли зі мною, ми розберемось. Ми пішли на вулицю, і я запиталася цієї мами, кажу, я відкуплю той фломастер. Вона каже, Боже, я ж навіть слова їй не сказала. Каже, я ну не то, що я її навіть... Це, каже, дурниці, це дрібниця така, це нічого не вартує. Але в дитини зразу асоціація.
Ну так.
Тому я, я сьогодні тут для того, щоб закликати усіх, хто може допомогти. Поліція, вищі інстанції, Київ, Вінниця. Як хто може вплинути на гайсинську поліцію, я прошу допомоги у всіх. Я прошу допомоги у людей, щоб люди говорили про цю ситуацію. Я буду боротися до останнього, стільки, скільки мені буде потрібно.
Мене не зупинять його погрози. Андрій може казати, робити все, що він хоче. Він навіть пішов на крайнощі. Коли ми приїхали в Гайсин одного разу, він підіслав своїх друзів військових. Вони прийшли до свекрухи. Нас не було тоді, якраз ми поїхали скупитися трошки там свекрусі. А він прислав військових вручити повістку моєму чоловікові.
Угу.
Мій чоловік ні від кого не ховається. Він не прописаний за адресою, за якою вони приїхали, і він нічого не порушує.
Угу.
Але Андрій пішов навіть на такі крайнощі. Він, я так розумію, він думав, що таким чином він закриє мені рот. Я звертаюся зараз е, до усіх. Він не, мені не закриють рота. Я буду про це говорити. Я буду говорити у вас тут в студії. Якщо мені доведеться йти далі, я піду далі. Я просто закликаю, я прошу, я молю як мама своєї дитини. Допоможіть мені відновити цю справедливість. Людина повинна понести таке покарання, за яке вона, вона буде знати, що вона ніколи в житті більше не зможе собі дозволити таке зробити.
Дякую вам. Вінничани, тепер звертаємось до вас з проханням пані Анни допомогти дійсно розголосити цю ситуацію, щоб ні поліція, ні інші правоохоронні органи не забули про цей випадок, а навпаки допомогли отримати покарання згідно закону для людини, яка вчинила цей злочин із семирічною дитиною. Також звертаємось до вас з проханням підписуватись на наш YouTube канал, ставити вподобайки, писати коментарі, хороші чи погані, та давати відповіді на запитання, що особисто ви думаєте про цей випадок. Дякуємо, до зустрічі в наступному ефірі.